От скейтери нас постійно хаять, типа, от що ви там самокатери на своїх самокатах кататися, діти взагалі. Ну от сьогодні ми теж покатаємося на ваших скейтах, зрозуміємо, наскільки це легко робити. Ну, на скут-скейтах. Це самокат максимально поєднаний зі скейтом. І є тут дві версії.
Це базова звичайна версія. Ну така, для любителей.
Да, тобто тут є дека, вона дуже широка, на ній дуже приємно стояти. В чому взагалі основна відмінність від звичайного самокату, якщо ви вдруг досі не помітили? <laughs>
Тут два колеса тільки ззаду.
Тобто тут це підвіска, і вона не працює як звичайне заднє колесо.
Штука від skate, оці нахили, вони лишились.
Так.
Підвіска робоча, тобто вона не закручена в ноль.
Давай спочатку спробуємо взагалі розкататися.
Да, давай ми прикатаємося буквально пару хвилин, а потім гей of scoot.
<laughs> Нам хоча б треба зрозуміти, типу, як вони відчуваються, ну не знаю там.
Ну ладно.
Все, граємо Game of Foot.
В принципі, мені подобається.
<laughs>
Зразу по ва-банк.
Давай так, камінь, ножиці, папір, хто перший, і камінь, ножиці, папір, на якому хто в самокаті буде грати.
Блін.
Або давай після кожного трюку мінятися.
Ні, давай визначимо, хто на якому.
Давай.
Це буде, типа, жорсткий буст. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Це ти перший гадаєш, а тепер за самокат.
Я перший гадаю. <laughs> Не хочеш так, блін, класна дека, ну широка, типа, для таких.
Давай, давай. Так а може я хочу на цьому, а?
А.
Перший, ну, хто виграв, обирає собі самокат. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Так. Ну давайте, щоб не ображати.
Та. Який ти обираєш?
Давай, щоб не ображати Жоріка.
Ні, ну обирай той, який реально хочеш.
Та мені це подобається більше.
Без всяких. Да?
Да.
Ладно, окей, все, норм.
<laughs> Так, а...
В тебе буде більше місця, куди приземлити ноги.
Ну, давай one eighty bar в квотері попробуємо зробити з самого початку.
Дарма ти це робиш з самого <laughs> початку, але давай.
Та нормально.
Я давно не бачив, як Олежка падає. <laughs>
Та ні, ну катається нормально, типу, сьогодні прикатаємось.
Норм? Ну,
До речі, знаєш, що мені подобається? Задня частина максимально стабільна і як би впасти <laughs> максимально маленький шанс.
ні, впасти можна. Але загалом я не відчув дискомфорту при one eighty бар в квотері. Так, тепер я гадаю, да?
Да.
Я гадаю бар в квотері на фейки cab bar.
Давай.
Фейки тут теж, ну, доволі контрольні.
Дикі?
Я не знаю, наскільки в тебе розкручена підвіска.
Та ні, вона нормальна.
Норм, норм. Ну, тут не важкі, тут легші фейки, ніж.
Так ти. Окей. Ти не зробив.
А чого я не зробив?
Ти сказав, а, просто фейки, да?
А я не зробив cab bar?
Да. Ладно, давай.
Я реально не зробив cab bar?
<laughs>
Біда, біда з головою. Мені подобається, що можна його лишити, він стоїть. Бо коли на самокаті треба тримати його вічно, а тут можна так от просто собі стоїш, кайфуєш.
До речі. Хорошо. Давай попробуємо manual на whip.
Да.
Типа, давай так, заїжджаємо на подкатик по плоский і whip скат.
Да. І whip. Окей?
А знаєш, що в чому прикол? Він дуже, дуже високий. Foot space, ну типа, цей.
Ну так, кліренс.
Clearance, yes sir, clearance.
Блін.
А звідки ти почав manual тягнути?
Ну, типа, заїжджаю сюди на manual, manual, flip скат.
А я думав, ти отак хотів. Я думав, ти отут хотів manual.
Ну ладно.
Так, давай я зроблю бар, fakie cab bar.
Easy.
Я не забув тепер.
Та ні, нормально.
Норм, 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 норм.
Треба щось жорстче робити.
Абсолютний норм. Давай, все, я прикатався.
Все, давай, manual на whip.
Гадай. Гаси.
А! Блін.
Що, хочеш, щоб я тобі букву з manual а поставив?
Вообще. Давай.
Давай, я теж гадаю, manual на whip.
В смысле? Блін, тяжко?
Нелегко. Мені здається, Олешки трохи тяжчий по вазі, і йому буде тяжче. Ну він сам його вибрав. Ну, да. Бери екстра.
Я пропоную вже починати зі скейтерських трюків.
Наприклад.
5-0. Ставимо оцю металичну красавицю.
Ех, ну йому зовсім не жаль свого життя, типу, да?
Ні?
Ну, було, було. Я краще не зроблю.
Я не зробив чи зробив?
Зробив, зробив. Manual. <laughs> Зараз буде, зараз буде.
Я не відчув. О! Ідеально.
В тебе знизу ж там теж дека від самоката, правильно?
Да-да-да.
Тобто, hypothetically, boardslide.
<laughs>
Ти сам таку вибрав.
Ой.
Гіпотетично, для boardslide а в тебе ось стільки місця. В тебе буде квест зробити boardslide на візна.
Ну да. Дякую. Давай без на. Давай на фейки хоча б.
Ну потім буде на heel.
Ну ладно. Давайте.
А отак.
Дурак. О, що на какой-то не...
Спробуй на цьому, мені цікаво, наскільки вони відрізняються.
Різниця? Я беру extra chance.
Не вчіть його життя. Норм, норм, кайфик. А ну дай я на цьому попробую.
Я тебе чесно...
Ні, вони.
На цьому складніше робити.
Якби я не знав про ці болтики знизу, мені було б так само. Так просто морально чуть-чуть, типу. Гадай. Так, який рахунок у нас?
Да.
1-0. Правильно? Гадай.
Блін, а давай попробуємо чисто ради цікавості, це буде реалізуємо тільки на цьому самокаті, manual без рук.
Давай. Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу.
Бля, а це важко. А це важко.
Так, я гадаю.
Да.
Nose manual на бар. Переднє ж колесо то одне, та як я привик.
Та що за приколи?
Хе-хе.
Хоча можна. О!
Давай, ти зможеш.
Ти даєш мені, да?
Даю екстра. Да. А ну дай я на цьому попробую.
Та да.
Мені цікаво.
Не, оно, кстати, трошки розкручено, треба підкрутити його.
Ти поки гадай.
Йому, знаєш, типу, дай все, що завгодно, він там зробить nose manual на бар.
Ой. Нормально, нічого він не розкручений. Олежка придурюється. <laughs> Хочеш, можемо помінятися, якщо тобі на цьому легше.
Давай не поміняємось.
Давай.
Може, щось у мене це вийде?
Давай, давай, давай.
Давай попробуємо зробити manual по оцьому всьому боксу.
Типа банік в мене.
Да. На цьому я б не зробив, мені там страшно робити.
Давай.
О! А це не так просто, як здається.
Ну, могло бути гірше. Зараз буде гірше, я теж це гадаю. Все можливо. Буде.
Давай, ще раз попробую.
Давай.
Да блін.
Я теж. Ну я торкнувся.
Ти торкнувся?
Я на граньки торкнувся. Буде ряду, я тут торкнувся.
Да, буде redo.
Yes, sir.
Ідеально. Ура!
М-м-м-monster kill. У мене потреба в пітстопі. Зверху зніми. Пу-пу-пу. Чи піддатись Олегу і розкататись на розкрученому? <laughs>
<laughs> Чуть-чуть раскрученный.
А ну.
А, так подожди-ка, сделай цей nose manual на бар.
О, так давай. Ні, так тяжко. <laughs>
Я хочу зробити tailslide все-таки на ньому.
Давай.
Давай.
Прошу. Ні, ну гіпотетично це реально.
Реально, але це буде дуже важко.
Ти перілку краще відсунь. Угу. Ну можна ще одну, давай ще одну.
Я не понимаю просто, як.
Я теж не розумію, але зараз попробуємо. Очкошно.
Ми звикли робити front lip, ми робили blunt, фіпсер, і tailslide це абсолютно, типу, не схоже на цей трюк, тому що треба якось дуже далеко стрибати.
Не вистачає в мене викруту закиду, коротше. Я отак закидаю, а треба отак.
Треба більше ногами працювати. А ну-ка.
Ну пробуй, пробуй.
Да.
Там без tailslide а, мій загад виходить.
Ну да.
Я гадаю, два віпа. Погнали в флай-зону.
Погнали на fly. Виглядає дуже страшно.
Я навіть whip не пробував. Через те, що значно довша від самокатної бази, і тут набагато більше ваги, треба прям як BMX, типа, вести її.
Да.
Ну прикольно, я зроблю.
Коротше, у мене для тебе є класний загад.
Ану.
Перелетіти fly з обратної сторони.
Звідти сюди.
Так.
Ну давай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не долетів. Ще одну зробити?
Давай, давай.
Ну давайте. Будеш робити? Я знаю, чого буду грати, якщо він це зробить.
Я на своєму такого не робив, на двохколісному. Ну, на трьохколісному ж легше, дітям же ж трьохколісний дають.
Ну да.
<laughs> Страшно.
Є трохи. Да, я в курсі.
Я спочатку передумав.
Ден, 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 можеш приблизити моє лице? От прям, щоб максимально так було.
Я спочатку передумав, а потім передумав передумувати. <laughs>
Я думав, буде гарантована буква.
Ні-ні-ні, без букв. Сьогодні Олежку в суху виграємо, в суху. І я гадаю, що? Я гадаю, два віба.
У мене, знаєте, екзистенційне питання. Це Жорик так класно катається, тому що він Жорик, чи він став Жориком, тому що так класно катається?
Подумайте над цим. Напишіть есе. У вас канікули скоро, напишіть есе на цю тему. І на відео закине і ссылку в коментар. Я думаю, наждак можна такому виділити. Я підгоню, від мене лічно. Але тільки один, перший, хто зробить. А нічого тот факт, що я на цьому робив.
У меня есть идея.
Кожен раз, коли Олежка каже, у мене є ідея, провал просто.
Короче, у меня есть идея.
Яка?
Ой! Телефон улетів. Зараз.
А я казав, провал.
Дякую.
Ти в ТВ пробував?
Ванеті вібар.
Ха-ха.
<laughs>
А я попробую трьоху віп на виліт.
Ну, я понял.
Попробуєш?
Окей.
Но я не зроблю.
Ну, хорошо. Ну, мої ж закони не працюють проти Жоріка, да, я так розумію? <laughs>
Гадай, давай, це був не загад.
Ні, але я гадаю.
Але ти гадаєш, але наступний ти знаєш, що я загадаю.
Та я понимаю. Ну давай віп на бар тоді просто.
Віп на бар. А я теж хочу віп на бар. Чи трьоху віп? А ну, давай, я загадав. Отут один, тут два. Вибирай. Віп на бар. Блін. <laughs> Давай ще раз. Там уже був віп manual бар якийсь. Постав мені букву. Що, може на цьому?
Мені подобається, що він робить трюки на більш складному самокаті, який постійно розкручується. У Жоріка є от, типу, здатність не мотивувати, а демотивувати.
Шариш на skate є трюк, лови хвилю.
<laughs> Це наступний твій загад? Можна. О! А що так тяжко?
Банік, банік, банік.
Банік?
Давай, банік.
Ну ладно.
Третю спробу даємо. Ні?
Я не понимаю, воно не крутиться. Походу, тупо нема сенсу, знаєш, типу, виборювати цю перемогу, я навіть не знаю, що йому протиставити. Чувак не вміє літати по фанбоксу, він це зробив. Чувак, ну все, ладно, це був мій єдиний шанс. <laughs>
Єдиний шанс — це зробити бекфліп, бо я його не вмію.
Як і я, але.
Але ми обіцяли, і ми пам'ятаємо. Я Олежку так штрикаю, що треба робити бекфліп на оцій штуці. Скоро буде.
Да. Да, скоро буде.
Буде поролонка, буде бекфліп.
Да. Я ж, ну.
Я щось сказав про поролонку? Коротше, ти здаєшся?
Та, звісно, здаєш, блядь. Пойду додому, не знаю, кота буду обіймати, блядь,
А скажи ще раз, мені приємно чути.
Дякую за гру. Як завжди, ти суху, нічого.
Я пропоную на завершалочку, так красивенько, два барчика дати в прильоточки.
Два барчика?
Ну, якщо робимо, я виграв. Якщо не робимо, Олег виграв. Норм?
Ого, ну давай, готовий.
Трейдин, давай. Тільки ти будеш старатися.
Ну окей.
Зробив?
Да.
Получається, все одно я виграв. <laughs>
<laughs> Ці самокати взагалі доступні, типу, для катання постійного?
Scoottrike изначально вироблялися для тренувань на памптреку, і ніхто навіть не мог вигадати, що на них можна робити якісь трюки. То коли в руки професіоналів попали наші девайси, то ви самі бачили, що з цього вийшло. І це було дуже круто. Ви дуже круті хлопці.
Дякую.
Дякую за нагоду. Кому цікаво, пишіть. Інстаграм в описі до відео. В принципі, штука реально класна.
Ну, вона весела.
Це супер, супер не то, до чого ви звикли.
Абсолютно не то, до чого ви звикли. А якщо ви не забули, то у нас ще є конкурс, тому що в минулому відео виграв ось цей чувачок прекрасно наждак, і у вас також є можливість виграти цей наждак, якщо напишете в коментарі речення словом «scoottrike».
Scoot Trike.
Мені, до речі, цікаво, що вони взагалі вигадають.
Почитаєш?
Почитаю, почитаю.
<laughs> В тебе є де. Ну все, такий відос вийшов. Наступний з памптреком не так вже й далеко, тому підписуйтесь і чекайте нових відео. Всіх обняли, всіх.
Adiós, amigos.